І всім привіт! З вами Spriner, і сьогодні ми граємо Битва крепостей. Я сьогодні в синій команді. Так. Строїмо. Ні, я не буду так строїти близько, коло їхнього. Але я строю собі маленьку оборонку. Таку, щоб захищатися можна було. Роблю грубу скіну. Так. Так, так. Вже? Ні. Легше. Легше, легше. Тик, тик. Та ну вас. У вас там п'ятеро стояло, так нечесно. Так. Так, так. Лізем до гори, буду снайперити з гори. Так, тут наш синій. Ой, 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 ой. Давай, виходи, виходи. Та він зразу впав. Його били. А, я на низ. Хіба не сняла, коли падав. Та ну я не встиг. Я ще нікого навіть не вбив. Щось дивно. Що за скін? Я щось нікого не встигнути вбити. Не цілився так в мене файно. Що я мер. А, нічого. І ще одне, не забудьте підписатись і поставити лайк під відео. Нічого, нічого. Треба щось построїти класно. Але їх багато. Я ще нікого навіть не вбив. Вже. Все? Вже? Так. Снайперу. Ні? Той файно грає. Є. Нарешті вбив когось одного хоч. Так. Давай. Я розігрію. Так. Я вже починаю ліпше грати. Є. Є, нашій команді дав виграш. Хедшот.
Yes, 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 yes. Так, зараз друга ігра почнеться через 3 секунди. Так, 3, 2, 1. Го. Так. Тепер за красних ми. Погнали. Давайте. Ой, я вже стріляю. Треба строїти. Так. Стройте. Швидше строй. Так. Во! Воля. Так, тепер. Є. Чекайте. Синій. Привіт. Ай. Убив. Нічого. Ні. О, фу. Нічого їх там. Легше. Полегче. Ну, тебе вже строїте. Що навіть не побили. Так, в мене там один не націлився. Заміж мене всі вбивають. Та ну, є. Убив. Так. Убив. Чого так? Та що це за... Треба швидше стріляти. А я знаю, я їх зараз обхитру. Так, зараз обхитру. Я вмію хитрувати. Та ні, як він увидів? Що за? В нього очей 10 чи там 200. А він видів мене. О, це файно буде стріляти. Мені здається. Чи я строитель? О. Так, два, два. Давай, давай, давай. Тик. Є. Убили. Ой. Ага, чуть-чуть. Ну, попробую попасти. Ні. Там на мене видно націлився. Ні, не націлився. Там в мене. А, ні, то красно.
Ну, виходіть на битву. А ти ж там стріляєш? А, ми вже виграємо? Ще чуть-чуть. Давайте. Вбиваємо. Ну ні. Вони вбили. Давайте, виходіть хтось один. Любий. Все? Є. Ми виграли. Ну, 6 минут. Нормально.